Які це були райони? Це вже не було районів фактично. Такі Петрики, то були Петрики.
Ну, ясно.
Це було село просто і все.
Пані Ірина, був такий спогад, що дуже високий був рівень культури серед деяких тернополян, і коли по вулиці, наприклад, йшов пан, а йшла якась дівчина молодша, то обов'язково знімав капелюх і вітав.
То він капелюха знімав і
Так.
То таке було.
кланявся так. Капелюха знімав.
Яким був вітання? Я розумію, що святкове, коли Пасха, то одне, а здебільшого як віталися?
По-всякому, як то українці, по-українськи.
Але вітання традиційне за руку, воно було ще й тоді? Чоловіків? Чи просто капелюх знімали?
Капелюх знімав більше.
Тобто за руку?
За руку з дамами не віталися.
Ні.
А якщо вітались, то цілували за просто руку.
Знімали капелюха. Ну, хіба, наприклад, отак десь, як ви приходите в гості, все, там цілуєте руку господині.
Це знайомі такі то.
А чоловік між чоловіком? За руку було вітання?
За руку
Ну так,
Було.
віталися, так,
було, так,
Побутував.
переважно за руку.
так.